Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні на столі у мене одна з моїх улюблениць, яка мені зразу сподобалась. Вона тільки почала пускати свої ці неймовірно ніжні листочки. Це Д С Весенний сад. Вона дуже легко росте, дуже легко розмножується. Колір, ви подивіться, скільки тут кольорів. Так, тут присутній основний зелений колір, але ця бордова серединочка і облямівочка, і ці біленькі цяточки, які, ну, Єнікеєва Олена зрівнює це, і була її така ціль назвати це як весняна травичка, яка дуже ніжного кольору весною, а по ній посипався цвіт вишні або абрикоси. Вона дуже гарно кущиться, дуже гарно розростається. Вона росте в мене на гнотовому поливі, навіть така велика, вона стоїть в мене на самому вершечку на моїй підставочці. Я навіть покажу, ось там я зняла її з ведерка, вона в мене там стоїть, ця красуня. Неймовірно красива. Я всім дуже раджу новачкам. Вона в першу чергу якось не звертають на неї увагу. Але я дуже прошу вас, зверніть, це неймовірно красиво. Я завжди сажу з неї листочки, ну зараз я не розмножую, мені достатньо того, що є, але я знаю, що якщо щось і станеться з моєю красуною, то, звичайно, я собі таку придбаю. Неймовірно красива, проста в догляді, яскрава Д С Весняний сад. Ну і для своїх глядачів я все ж покажу, не буду обманювати. Тут їх дві. Дві у мене такі красуні, але вони не менш красиві, не менш яскраві. Ця ось більша. Мені щось так хотілося <laughs> виростити ще одну. Я так боялась, щоб з нею щось не сталося. Вона так якось мені подобалась. Я собі залишила з перших же дітку. І ось з цієї дітки я маю ще одну таку красиву.
Дві красуні. Ну, і так, дуже гарний великий кущик. Дякую, що дивитесь мої відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. До нових зустрічей. Мирного неба!